Так, всім привіт! Дійшли все-таки руки поставити розподільник на трактор. А то, знаєте, з цим краном так дуже не наприкриваєшся. Коли ще не багато підйомів, то ще можна працювати. А коли вже більше, то не дуже комфортно. І особливо, коли арпала під'єдную, там треба, щоб якби гідромотор робив би на ленту, а тоді прицеп перекинуть окремо його перекривати. А тоді, коли арпал на навіску так давить, то кран так важко перекривається. То сьогодні буду ставити ось такого. Ось такий болгарський розподільник. Це чоловік комплектує такі комплекти під кожен трактор китайський. Він вже знає, що до чого, які переходи потрібні. Із токарних робіт то такий потрібен буде один штуцер. Також він мені зробив, контакти залишимо в описі під відео. Ну, тут муфти, зараз будемо розбиратися згони. Отакий розподільник двохсекційний. На одному положенні, на одному рычажку цьому є плаваючий режим. Зараз отак працює, вверх-вниз, і плаваючий отак фіксується в цю сторону. А на другому просто вверх-вниз. Ну, плаваюче потрібно. Наприклад, прицепа перекидати, то без плаваючого ніяк. Хоча він трохи дорожче виходить. Такі зразу бістросйомі, муфти, шланги і все. Також є отакий клапан, подовжувач потоку. Це нам він треба, щоб поєднати цього розподільника із штатним. І щоб це працювало так, як потрібно. Він також йшов в комплекті. Так, добре, зараз приступаю. Думаю, відкрутити колесо, щоб було б краще працювати мені. Бо цей штатний розподільник стоїть отут. Оце він. Треба заштопорити, щоб не поїхав.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми біля хати, я по хаті, а Коля тут по своїй частині, запчастини поприходили. То вже починає робити.
А часом разом, так?
А часом разом. Ну ми теж разом, то ж недалеко.
Маярик, він таке любить подивитися.
Ярик любить позаглядати. Болтики все тобі поскладать тут.
Ну, трохи важке.
Важке. Тож воно і велике.
Зараз покажу, як воно має, по ідеї, працювати, як я його буду під'єднувати. Отут у нас це йде штатний розподільник, це до його подача масла пішла від насосу НШ по цій трубці. Ми тут від'єднуємо цю подачу, робимо подачу спочатку на цей розподільник. Отут де позначено буквою П, ну, скажімо, подача. Оці два отвори, вони якби однакові. Тоді я просто гляну, де мені буде удобніше, щоб не мішало, як він буде де закріплений, чи з цього зробити подачу, чи отут. Ну, одна буде заглушена. Тоді з цієї сторони йде буква N. Це пробка, її викручуємо. Отак, сюди вкручується отакий клапан, подовжувач потоку. Отак. І тоді вже вертаємося сюди на цей розподільник. Ну, масло прийшло на букву П, сюди або сюди. Тоді клапан і вертаємося на цей розподільник. І отут, де буква Т, це злив зроблю отут. Так само гляну просто, на який буде мені удобніше його зробити. Один заглушений, один злив. Отут, де до штатного розподільника підходила трубка ця від НШ, то я вкрутив штуцер і тоді під'єднав шланг. Отакий він поворотний сюди. А зараз з'єдную. Отут ставимо такого згона цього, що потрібно було точити. Отакий він. Ну, зараз накручую, а тоді вже тут прямо шлангом будемо під'єднувати. Так, ще чуть-чуть. Так, це є.
Починав, знаєте, в рукавичках. Бачу, воно якось трохи не дуже виходить у рукавицях. Не по розміру шиті. Ось так. Зараз придивляюсь, куди поставити розподільника. З правої сторони не дуже виходить, тут нас речі оці мішають. Не хочеться їх зміщати, а там місця не вистачає. То буду ставити отут. Тут є там отвори. Можливо, що не підійде, то що виріжу. Але його потрібно поставити отак. А тут оце місце, де рычажки вкручуються, то воно якби перевертається, ця балабушка стакан сам. Одну і другу переверну, тут на граніках відкручу. Отак і буде можливість рычажки вкрутити зверху. То нам треба оцим шлангом підійти на оцей штуцер. Тут, де клапан оцей стоїть подовжувач. Це ми віддамо масло на штатний розподільник. А тут оцим подамо масло на оцей, де буковка П, на цей нижній. Цю пробку перекручу на цю сторону. Отак. Так. Це міняємо так. От бачите, всередині такий йде сам рычажок, щоб його просто попасти назад. Ось так. Так, зараз гляну, чи буде працювати все тут у нас. Ну і все працює. Все перекидаю другу також.
Зараз знайшов вже місце для розподільника. Якби встановлював його, то, по-моєму, виходить непогано. Щоправда, якби оцей, де ми подаємо масло на його, отут він йде, оце, від нашого НШ. Потрібно, якби на 5 см було б довше, то не потрібно було вирізати оцю таку полочку. Покажи ось там. 5 см, можливо, десь 7 см. Він став би його так сюди. Оцю перемичку тільки прорізати, щоб напильники не мішало б. А так зараз по-другому він не доставав. Отак. Отак зараз буде стояти він. А був би шланг довше, можна було б випустити його ось сюди.
Тут.
Так.
Де ми їх проведемо?
Футболісти.
Ще назбираються всю пору.
Ну. Фонарика, Ярик, взяли?
Так, я викерував, бо мене.
А, добре.
Я вже викерував свого.
Ага.
Я лучину брав.
Ще кострика буде палить?
Да.
Добре.
Що ти, та на той бок ставиш?
Ну так.
Ну,
Ну, слабий сюди,
то шлангу можна буде перепакувати туди.
Вже поздно, я вже вирізав, вже треба буде просто його зміщати.
Ага.
І було б став би сюди. А так мені треба зміщати сюди, чуть ли не по сидушку і речі будуть.
То речей треба вивертати. Ага, ага.
А було б став би сюди.
Поняв, поняв, поняв.
І речі не так було.
Ну що, речей перегнуться.
Ото, щоб по ту гайку треба там по автомату наварити.
Ага.
Під болта. Розподільника поставив вже на місце, отак він виглядає. Це зараз не під'єднаний шланг один, це йде обратка. То я зараз попробую завести, спустити масло і отут просвердлю отвір в цьому болті і вару цей штуцер, якраз він один остався. Ну, а тоді вже Отак якось його заверну. Пойде його так приміряв. Оці шланги також покидав, тоді зараз провірю його, гляну, тоді зроблю десь кріплення. Можливо так, можливо трошки високувато буде. Тут із середини вийшло отак воно. Вирізав сюди кусок металу, так поставив. Його прикріпив, то якби все добре, але треба буде, бачу, що ці рычажки, він другий вкручується, але буде мішати силушці. Їх повигнати отак і тоді вверх трошки. Так буде краще, я думаю. Ну, якби сюди було б ближче до крила, то взагалі було б ідеально. Так, добре, зараз попробую буду заводити трактора. І попробую, можливо, через цю обратку буде зразу масло бігти.
А не впаде без колеса? <laughs> Коля.
Та ні. Отак, обратку поставив. Все, пробую. Щоб каністрочка не впала б. Не хочеться, знаєте, щоб Леся там вставала, бо, можливо, там зараз буде фонтан який.
А, да.
Ну і тут якраз виходить положення, плаваючи на цьому рычажку лівому. Хоп, отак. Працює. А тоді все працює. Ну все, якби все працює, поки що все добре. Але зараз зроблю через цей вихід, то що через цю обратку, то якби насос іде навантаження, коли його зливаю. Тут зняв одного бістросйома із шланга, зараз так спущу масло.
Іде масло, ні? Іде. Хорош. Зараз у цьому штуцері просверлю отвір, можливо, на 8. Отак. Приварю сюди штуцер. Можливо, до батька з'їжджу полуавтоматом його. І буде все. Можна під'єднувати. Окультурить, якби все готово. Тут тряпочку трохи запихнув, того що тоді вже насос став з повітрям масло качати, то так не став його більше викачувати, трохи бігло. Отут шланга на обратку прикрутив до того штуцера, де був наварений там. Ну, зараз, в принципі, вже все можна колесо ставити, я думаю. Таке, знаєте, маленьке, трохи важке колесо. Стоять, Коля, не падай на камеру. Зараз уже приміряю оце кріплення, куди поставить, де самі шланги будуть під'єднуватися. Зразу думав його, щоб наверх поставити. Десь приблизно отак. Але тоді згадав, що мене оці роги задраються вверх, то повідламую їх. Потрібно десь збоку ставити отак. Тут на кріпленні уголок 50, але всередині треба цю полку, не полку, саму стінку підтирати, щоб вона була там, де гайка прикручується, міліметрів 2-3. Того що, ну, яблуко інакше не зажимається. Отак треба, щоб воно трохи ходило б. Думаю, їх, мабуть, десь Тут грязюка буде, звісно, на їх летіть. Щоб тут розетці не мішало б. Але зараз перш за все провірю прицепа, під'єднаю, гляну, чи все працює, тоді вже зроблю якось тут. Можливо, до батька з'їжджу, хай полуавтоматом приварить. Думаю, отак. Розетка буде можливість під'єднати.
Бо в нас є такі поля, що після дощу, як заїдеш, то <laughs> не впізнаєш їх.
Ну.
Зараз Коля подивиться, чи прицепа буде перекидати, чи все там добре під'єднано.
Так, все добре.
Все добре. <laughs> Оце ще треба місце знайти.
Хай тягається собі так.
Хай там висить.
Прицепа підняв, і саме для прицепа потрібно, щоб був би плаваючий режим на розподільнику. Тому що, щоб його опустити, потрібно плаваюче кинути. Подивилась сюди, покажи. Угу. Я не знаю, як цей правильно циліндр називається, але факт того, ми туди циліндр видвигаємо примусово, назад кидаємо плаваюче просто, і масло вертається цим самим шлангом назад до трактора. Покажи тут. А мабуть, без плаваючого то і не вийде його опустити. Отак і він просто під своєю вагою опускається. Ну, по-моєму, все вийшло. Тоді трактора змию, гляну, де, можливо, де буде мокрить, буде чи не буде. А так взагалі ера краника вже закінчилась.
Сьогодні ми вдома, то заглянемо ще до наших бичків, які мешкають, що в нас біля хати в хліві.
Тут бачиш.
Оцих двох так в нас і стоять на своєму місці, а з тієї сторони в нас стояв біляш. В попередніх відео Коля показував, він вже перейшов назад. Там теж непогано, там ще й кращий раціон той самий, ще й поїлка є. Цим то треба і силос там є, да.
Там силос.
Назвали його Мурчик. Вже Коля випускав до корів. То все добре, нарешті Коля підібрав його, бо все водив туди-сюди.
Чітко працює.
Да, працює, то й добре. Хоча наскільки такий менший, мабуть, він від біляша менший.
Угу.
Біляш і по місяцях старший. Мурчик він такий спокійний. Чи Коля не хвалить його, бо зараз перехвалимо. <laughs> Добрий буде.
Ні, добре буде.
Ще трошки так побоюється, що то недавно перейшов. Ще який там час пройде, то Коля поставить кільце йому. Будеш на корів виводити. Ну, взагалі так будеш і безпечніше. Вже ми думаємо, мабуть, ти водити вже не будеш. <laughs> Вже водив, водив, вже нарешті вже нормальний попався.
Знаєш, чим більше бичків, тим важче підібрати.
Да, чим більше бичків, важче підібрати тоді. Ну да, то ж якби було б там 2-3 чи 5, а так одного туди завів, назад уже другого привів. Ну вже оцей Мурчик переходив сам. Коля та їхав трактором помаленьку, то він гарно йшов. Ми так подумали і вирішили, думаємо, пару таких старших, не старших, а більших по кілограмах продамо. Так довго тримати їх не будемо.
А знаєш що?
Чого?
Бо треба до тих шлангів щось причепити.
А? <laughs> Ну да. Продамо. Ще як сказали, так продамо, якось така жалко стало, хай ще ростуть.
Не, не жалко.
Нормально. Ну все, тут у нас попорано. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!